Я розумію, що в нас за всю історію України не було більш недієздатного парламенту, в якому створена так само ганебна ця монобільшість з тими зрадниками, злодіями.
Дивуюсь речам, наскільки тоді викладачі чи хто ставив цю сценку, наскільки потрібно бути таким заядлим бидлом, от просто бидлом.
Ну,
Наскільки треба не усвідомлювати, що відбувається в державі, щоб ставити такі сценки.
зрештою, віддали найцінніше, що є в державі, людський ресурс, потенціал. І сьогодні в рядах цих так званих корпусів Новоросії воюють десятки, якщо не сотні тисяч наших співвітчизників.
Політична влада не змогла докласти необхідних зусиль для підготовки до війни, вважає 41% українців. Це теж показник так само. Але, вибачте, дивує і те, що 32% опитаних вважають, саме населення не вірило у вторгнення і не готувалося належним чином. У мене виникає питання, окей, а коли воно не вірило? В 19-му році, коли проголосувало за Зеленського, ну так, тоді не вірило, але перед війною усі вірили. І єдине, що видавалося дивним, те, що казала Російська Федерація, що ні-ні, не буде вторгнення. І Резніков казав у Верховній Раді, я була в цей момент за кілька днів до вторгнення, журналісти його питають, треба тривожні оці валізки з собою готувати? Ні, ні, каже, не треба. І, знаєте, це було жахливо, коли 22 лютого виходили люди в Маріуполі за єдину Україну на цей мітинг. І я просто дивилась на це, думаю, боже, ну це ж перший удар буде по Маріуполю. Чи готує наша влада евакуацію? Ну, розумієте, тут можна говорити, що ми там когось, ну, любимо, не любимо, ми є прихильниками тієї чи іншої партії.
Ну, на жаль,
Але розуміючи, що Маріуполь величезне місто, і 19 лютого сказав ще Пушилін, лідер ДНР, точно буде війна. 22 лютого вересні Путін випускає це маразматичне величезне звернення, каже, я покажу Україні декомунізацію. Ну, і що, врешті-решт, о 9 ранку, чи у котрій нам глядачі напишуть, хто з Маріуполя, останній потяг з Маріуполя їхав. І люди просто платили шалені кошти, щоб втекти. І далі просто, ну, обстріли постійні, на страх і ризик виїжджали люди і помирали багато хто.
ну, насправді мене завжди ображала аналогія, яку проводили між нашим і Боневтіком, і Черчиллем. Да? Головне досягнення Боневтіка, що він не втік, але він жодним чином не попередив суспільство, на відміну від Черчилля, який за 2 дні до початку Другої світової війни почав наймасштабнішу, наскільки я знаю, взагалі в історії людства евакуацію. Там більше 3 мільйонів британців, ну, в першу чергу дітей і ну, батьків, в яких малолітні діти, вагітні жінки, їх вивезли з усіх, не просто там з територій, які могли бути там окуповані, а з територій, які піддавалися бомбардуванням німецької авіації. А в нас не тільки сам Зеленський заспокійливими меседжами, да, чи той самий Арахамія, а майбутній спікер Банкової, цей радник Арестович, до останнього, буквально за 5 годин до повномасштабного вторгнення, він на українських телеканалах казав: розбирайте чемоданчики, якщо там, не дай Боже, почнеться агресія, я перший застрибну на БТР і поїду на фронт. Ну, куди він поїхав, ми знаємо.
А чому він досі не застрибнув? Щось він дуже добре в Америку застрибнув. Ми усі чекали, що пан Арестович піде нарешті повоює. А пане Дмитре, от якщо говорити чесно, так, от дату 26 жовтня називав Петро Порошенко. Як думаєте, чому у нього такі дані і що це за цифра така, що це за дата така?
Ну, мабуть, це перші там вихідні, які поза календарем будуть через 6 місяців після умовної цієї дати замирення там чи припинення вогню, яка, як дехто стверджує, буде зафіксована за 20 квітня, коли в цьому році співпадають Великодень в усіх конфесіях християнських, ну і вважають, що це буде символічна така дата, коли буде оголошено припинення вогню. А відповідно через 6 місяців перший там вихідний, який може бути використаний для того, щоб провести чи вибори одразу ж не тільки парламента, але й президента. Ну, тому, мабуть, дата була названа. Ну, в мене насправді, так як кажуть, амбівалентне ставлення до теми виборів, тому що я розумію, що з одного боку це дійсно серйозне призведе внутрішнього такого протистояння, загострення протистояння різних політичних сил. А з іншого боку, я розумію, що в нас за всю історію України не було більш недієздатного парламенту, в якому створена так само ганебна ця монобільшість з тими зрадниками, злодіями, ну, взагалі невігласами. У нас не було за всю історію такого низького рівня представництва там правлячих сил, і це відбувається в найстрашніший, найкритичніший період нашої історії. Тому, з одного боку, я розумію, з якими це пов'язано ризиками, а з іншого боку, можливо, це і припинить, зрештою, цей розкрадання і мародерство, яким прославилась українська сьогоднішня зелена команда, коли продовжується невпинно, навіть сьогодні черговий скандал, коли витратили 300 мільйонів на підготовку інфраструктури для прийому цього турецького судна, яке мало забезпечити нам постачання електроенергії альтернативне, а потім взагалі це всього відмовились, коли зараз виділяють мільярди на купівлю російських реакторів. Тобто як ми з одного боку ображаємося на Європу за те, що вони, ну, сьогодні на Сполучені Штати, да, що вони контактують з агресором, і звинувачуємо тих, хто продовжує з ним співпрацювати.
Але самі мало того, що прокачуємо досі російську нафту через свою територію, так ще й закуповуємо російські реактори, на яких потім буде, ну, як відомо, накручуватись величезні суми додаткові, крім вартості самого цього реактора, потім його обслуговування, устаткування додаткове, яке потрібно. Тобто я, ну, так сталося, що багато разів, знову ж таки, на якихось там урочистих заходах зустрічався з представниками Росатому, і мене завжди дивувало, що на відміну від такого пихатого, припустимо, методу, ну, такого пихатої поведінки газпромівців там, чи там представників російського МЗС, які відрізнялися, да, своєю такою пихою і зухвалістю, і зверхністю, то якраз в Росатомі працюють дуже кваліфіковані і так пристойно виглядають їхні перші особи, керівники, і недаремно навіть цей президент агенції МАГАТЕ не боїться з ними обніматися на камеру. І це зайвий раз підкреслює, що це дуже потужний механізм російського впливу, і вони використовують всі там наявні можливі там способи. Навіть були такі прецеденти, коли нашим відомим чиновникам пропонували їхніх дітей влаштувати в міжнародні організації для того, що кажуть, от в росіян в Росатому є квоти в таких-то, таких-то структурах, ми знаємо вашого сина, такий талановитий хлопчик, давайте ми йому влаштуємо таку синекуру. Ну і дійсно там влаштовують людину на посаду і зрештою отримує по 30 тисяч євро на місяць, і відповідно це забезпечує лояльність українського вже урядовця до структур Росатому. Ну і ми ж знаємо, що саме для Деркача головна була його мета – це захопити не просто там українську енергетику, а саме Росатом. І сьогодні Росатом, на відміну від багатьох інших російських структур, які втрачають свій вплив, він взагалі навпаки нарощує. Тобто за останній рік вони підписали там 3 чи 4 нових контракти. Сьогодні вже 60 країн закуповують російські технології атомні, а вони продовжують поширювати цей список. Насправді, <clears throat> зайвий раз підкреслює, що цей російський вплив, він не лише був по лінії Російської православної церкви, там Россотрудничества, МЗС відповідно, але і по лінії, ну, Газпром, але й по лінії Росатому. І ми свідки того, що цей вплив продовжується попри страшні наслідки російської агресії.
Пане Дмитре, оскільки ми торкнулися теми російських реакторів з Болгарії, вчора вийшло інтерв'ю Петра Порошенка «Українській правді», де він каже, що влада йому пропонувала угоду, що якщо фракція проголосує за ці російські реактори, у нього не буде проблем з санкціями. І відповідно, як я там уже давала раніше ці всі скріншоти, так, 11 числа відбувається голосування, Європейська солідарність не підтримує голосування за російські реактори. Відповідно, на наступний день в такому супертерміновому чомусь порядку вводяться санкції проти Порошенка. От зараз можемо побачити, так? От дивимось, так?
І для
11 число.
Так, наскільки для проросійських сил в Україні важливий цей напрямок співпраці з ворогом, якщо вони припускаються таких очевидних, я вважаю, прорахунків, тому що це ж дійсно шито білими нитками, оце прив'язка Порошенка до якихось зрадницьких дій і оголошення проти нього режиму санкцій.
Далі, да.
Як відомо, українське законодавство передбачає введення санкцій проти іноземців або проти громадян України, які знаходяться за кордоном і яких не можна притягнути до суду, тому що насправді будь-які звинувачення в Україні згідно Конституції мають бути.
І от бачите, друзі, 12 число, наступний день. Потім ці всі санкції зазнали змін на сайті, тому що неправильно вказали ідентифікаційний код Петра Порошенка, а неправильно вказали дату народження пана Жеваго, а Медведчук взагалі виявився чомусь українським громадянином, попри те, що його позбавили громадянства, на фоні цього у нього забрали мандат народного депутата. Тобто ситуація така собі, не дуже добра. І насправді мене, знаєте, мене дуже вразило в журналістці «Української правди», вона досвідчена журналістка, я її не раз бачила в парламенті, вона у Порошенка двічі запитала, навіщо вам бути народним депутатом? Ну навіщо вам цей мандат? Він їй каже, у мене 80% це допомога армії, а потім каже, у мене і 20%, 10% це парламентська діяльність, 10% це закордонна діяльність. Вона каже, а ви б не могли їздити просто як громадський діяч? Він їй раз пояснив, вона знову це питає, він каже, ну ви розумієте, якщо я буду просто громадським діячем, я не зможу мати зустрічі того рівня, які я буду мати, якщо я народний депутат, лідер опозиції. Тобто я просто не зрозуміла, ну, а сенс питання був взагалі у чому? Якщо у нього великий електорат, і це стійкий, в принципі, електорат у Петра Олексійовича, чому б йому не бути народним депутатом? Не бути народним депутатом, щоб його не переслідувала влада, чи в чому сенс? Вона йому закидала, що ви це за ваших часів проголосували цей закон про санкції, ви відкрили, ви не думаєте, що ви відкрили скриньку Пандори? Він їй двічі теж наголошував, каже, наші ці санкції за його часів, каже, вони не вводились проти громадян України. Якщо вони вводилися проти громадян України, це були громадяни України, які перебувають за кордоном, або громадяни України, які перебувають на окупованих територіях. І ті, і ті громадяни вже при тому отримали громадянство Російської Федерації, що є ключовим. Тобто такі питання мене трошечки вразили.
Ну так, ну мене взагалі ось образили деякі коментарі, що начебто це взагалі така підступна комбінація, спільна схема Банкової і Порошенка, щоб накрутити йому рейтинг, щоб вивести його саме в другий тур, повторити там комбінацію цю «голосуй, а то проіграєш», тобто зручного якогось опонента в другому турі таким чином підлаштувати Зеленському. Ну, я образився навіть одному, там не стримався, написав, кажу, піди на українське кладовище, подивись, скільки кращих синів українського народу вже поховала ця команда ліквідаторів України, а ти все Намагаюся <laughs> побачити в них якісь там, ну, спільні цілі і спільні якісь комбінації з Порошенком, який насправді докладає таких титанічних зусиль для того, щоб допомагати армію рятувати нашу країну на міжнародному рівні, гідно представляє Україну на відміну від дипломатів в кедах американських.
Ви знаєте, мене вразило, я навіть зробила скріншот, пише Мар'яна Безугла про, я, друзі, постараюсь вам зараз цей скріншот показати, про Умєрова, чому він в піжамі і досі не звільнений. І люди їй пишуть, а чому Єрмак досі в піжамі? Ну, типу, от вона вже настільки необ'єктивна, що це, в принципі, так наш міністр, якого призначив президент, чому він в піжамі? What the fuck, реально. А чому Єрмак в піжамі? Чому всі на світі сміються з нашого Єрмака у піжамі, а Мар'яночка не бачить?
Ну, дійсно, в неї завдання таке, знаєш, такої торпеди. Ми колись зробили в нашому проєкті «Заралаш» про неї такий розлогий сюжет, коли вона очолювала цю комісію, ну, чи була заступником комісії, але головним спікером по розслідуванню там Вагнергейта. Да, і ми згадали, в радянські часи був у Райкіна такий скетч «Запускайте дурочку», коли треба було напускати там туману, як кажуть англійці, smoke and mirrors, да, тобто щось яким білим шумом заповнити інформаційний простір, то запускали Бур'яну Безумну, яка видавала на гора якийсь потік такого сумління, в якому важко було взагалі розібратися, про що вона веде мову. Ну і, на жаль, ця практика працює, її збурює, її заяви, вони не просто збурюють суспільство, роздмухують якісь там внутрішні протиріччя, але вони, на жаль, налаштовують українське суспільство проти досвідчених генералів. То,
Пане Дмитре, мені казали, що ви називаєте Зеленського мальчик в шортиках. Я, до речі, ніколи від вас такого не чула.
ну, можливо, в якомусь старому моєму виступі був такий вислів, але він все ж таки в шортах давно не з'являвся. Це коли він ходив по пляжу в Одесі в червоних труселях, да, і коли сидів там з Богданом ще на пляжних шезлонгах, відпочиваючи, да, тоді рекордна кількість днів відпочинку в нього було на курортах світу, починаючи з перших там днів його каденції. Але насправді, ну, я, на жаль, вважаю, що це такий був троянський кінь, якого спромоглися нам всіма правдами і неправдами нав'язати в ролі верховного головнокомандувача. Ну, уяви собі, що треба було б більш таке сильне і підступне для підриву морального духу в наших Збройних силах, взагалі в країні, якщо чотирикратний ухилянт стає верховним головнокомандувачем. Ну, тобто це ж відбувається сьогодні наставлені до армії, хоча був захмарний був рівень підтримки української армії, але сьогодні ми бачимо, як українські київські школярі дозволяють собі так глузливо жартувати на тему цих сцен з ТЦК ганебних. Тобто це,
Так, це взагалі так дивно. Просто, окей, нікому не подобається ТЦК, але коли прийде російське ТЦК, друзі, то вам взагалі нічого не сподобається. І настільки, ну, я просто дивуюсь речам, наскільки тоді викладачі чи хто ставив цю сценку, наскільки потрібно бути таким заядлим бидлом, от просто бидлом.
ну,
Наскільки треба не усвідомлювати, що відбувається в державі, щоб ставити такі сценки. А це просто, я думаю, що у людей немає ні критичного, ні аналітичного мислення, ні сорому, ні совісті, нічого. Пане Дмитре, маємо цікаву соціологію. Абсолютна більшість українців вважає недостатню підготовку до повномасштабного вторгнення. Найбільше питань до влади, це пише КМІС, 81% українців оцінюють підготовку до повномасштабного вторгнення як недостатню. Про це свідчать результати опитування КМІС у лютому 2025 році. У травні 2022 року таку думку мали лише 52% опитаних українців. Головною причиною недостатньої готовності 41% респондентів вважає помилки влади, 32% вважають недовіру та неготовність населення. Цікаво, цікаво, чому недовіру? Окей. І 21% вважає вплив проросійських сил, 16% вважає слабку підтримку Заходу і 15% перевагу ресурсів Російської Федерації. Мене це просто, чесно кажучи, такі цифри засмучують. 81% українців оцінюють підготовку до повномасштабного вторгнення як недостатньо. І найбільше мене дивує, що в 2022 році лише 52% оцінювали як недостатньо. Мені здається, дуже добре готувалися, відмінили ракетну програму, не зробили більше САУ Богдана. Ну, Таран же сказав, це не передбачено мінськими домовленостями, готувалися до повномасштабного вторгнення. Я думаю, ці люди, але трошки з іншої сторони.
Абсолютно більшість населення готували до шашликів, і люди дійсно вірили, що росіяни ніколи не зможуть на нас напасти. Зеленський сказав про це буквально за 6 днів до повномасштабного вторгнення. І коли спеціально за дорученням американського президента голова ЦРУ приїхав до Києва 12 наскільки я пам'ятаю, січня, то Зеленський сказав таку фразу, яку всі зараз згадують, що да, ваша розвідка якісна, але ж ми тут на місці краще знаємо, що відбувається. Ну і потім той самий цей Льоха яйця по 17, він на перших, виправдовуючи вже нещодавно, да, наші прорахунки, він заявив, що ну що ж ви хочете, в нас не було ані достатньої кількості шоломів, ні достатньої кількості бронежилетів, ні снарядів, але буквально за 2 тижні до повномасштабного вторгнення він заявляв в ефірі телеканалу, ну в ефірі цього програми проекту «Свобода» Савіка Шустера, що ми абсолютно забезпечені всім необхідним, жодної немає потреби щось нарощувати, що це дешевий політичний популізм
Пане Дмитре, знаєте, як можна...
команди Порошенка, коли вони кажуть, що дайте нам 500 мільярдів. Не треба нам жодної копійки.
Знову винен Порошенко, бачите, як добре, та, є Порошенко. Знаєте, як це можна охарактеризувати? Путін не нападе. А чому не нападе? Потому що це невероятно. До речі, дуже, я чула, що дуже Арахамію хочуть росіяни бачити. Мені здається, що вони знають, що Арахамія, він просто не знає, що вони йому кажуть, він половину не розбирає, согласен на все. Найкращий перемовник.
Ні, ну насправді він дуже тісно співпрацював з тим самим Абрамовичем, навіть писав афідатив на ім'я, захищаючи інтереси Абрамовича і вимагаючи від Заходу, від Сполучених Штатів, ну це від Сполучених Штатів сам Зеленський вимагав не накладати санкції на Абрамовича, а Арахамія писав на адресу британського уряду, стверджуючи, що такі величезні заслуги в Абрамовича перед українським народом, що він врятував 400 тисяч українців від окупації, хоча насправді я бачу, багато спілкуюсь з вихідцями з Маріуполя, з людьми, ну, Мелітополя, от буквально вчора теж спілкувався з громадою вихідців з цих міст, і вони розповідають, що, в принципі, перші там 3 дні після початку повномасштабного вторгнення не було взагалі так перешкод для виїзду, не було ну, серйозного цього режиму блокпостів, але український президент жодного разу не закликав до евакуації українських громадян, співвітчизників. Він навпаки сказав: зберігайте спокій, лишайтеся вдома. Ну, тобто ми, зрештою, віддали найцінніше, що є в державі, людський ресурс, потенціал. І сьогодні в рядах цих так званих корпусів Новоросії воюють десятки, якщо не сотні тисяч наших співвітчизників. То це ж якраз справдилися оці надії і сподівання Путіна, що українці будуть дійсно в якомусь там громадянському конфлікті, українці будуть вбивати українців. Тобто я всіх, ну, зайвий раз пропоную передивитися перше звернення Зеленського, поки там 8 чи 9 години ранку 24 лютого, коли він жодним словом не згадав, що треба проводити мобілізацію, треба йти до пунктів тероборони чи до військкоматів. Він сказав: залишайтеся вдома і зберігайте спокій. Ну і те саме повторювали депутати навіть від монобільшості, які казали, що росіяни гатять тільки по інфраструктурним об'єктам, і скільки моїх знайомих співробітників стали жертвами цього твердження, що ніякої загрози немає. Як сам казав потім хто, чи цей Подоляк, що ми ж сподівалися, що це цивілізовані люди, вони не будуть взривати мости, не будуть якихось там актів скоювати проти громадського цивільного населення. Тобто про що йдеться, про якісь вже попередні домовленості, що вони дійсно сподівалися, що безкровно росіяни війдуть до Києва і проголосять тут вони капітуляцію. Ну, тобто я ж кажу, що багато обізнаних людей кажуть, що для того, щоб розслідувати в майбутньому бездіяльність злочинну української влади, треба буде вивчити 18 останніх наказів міністра оборони, які, зокрема, передбачали виведення українських бригад з чорноморських цих узбережжя, з кримських перешийків, відведення цієї бригади Нацгвардії з Гостомеля, виведення протиповітряної оборони Шилка, які вздовж якраз узбережжя Київського моря мали захищати стратегічний об'єкт Гостомель. Я пам'ятаю, як я вранці прокинувся 24-го, і всі ж передивлялися ці кадри, як кавалькада вертольотів летить до Гостомеля, як на параді. Я кажу, а де ж наше ППО, де ж шилки, які мали збивати ці гвинтокрили під час їхнього такого спокійного перельоту? Ну і тільки оці там 120 чи там 150 строковиків, які лишилися в Гостомелі, вони спромоглися збити декілька вертольотів, але абсолютно більшість з них спокійно приземлилися і потім забезпечували вже майбутнє там пересування російських колон танкових. Ну і добре, що розбомбили зусиллями якраз української бригади, яка висувалася туди до Гостомеля, зруйнували злітно-посадкову полосу і, зрештою, зупинили операцію по висадці десанту російського, який вже вилетів тоді з Пскова, і там десятки цих ілів, які перевозили бригади російських штурмовиків, які мали увірватися до Києва. І там дійсно пощастило, що так склалися обставини, що в них не було такої можливості повторити ту операцію, яка була свого часу в Кабулі в 79-му році чи в Празі в 68-му році минулого століття.
Пане Дмитро, тут постійно пишуть нам глядачі, давайте трошки приділимо цьому часу на завершення етеру, чому Арахамія захищає Абрамовича, пише наш користувач, Україну він так не захищає.
Ну, насправді Арахамія був задіяний у цих операціях по придбанню російського чи білоруського бітуму, на яких Україна витрачала в 10 разів більше грошей, ніж на українські ракети, на українське, взагалі на українське озброєння. Тому він насправді був найактивнішим цим гравцем на цих перемовинах і лишає, відповідно, свої канали спілкування з різними російськими структурами, ну і з білоруськими, оскільки вони були посередником там, наскільки я пам'ятаю, викуповували через прокладку якраз в Арабських Еміратах спеціально створену компанію для того, щоб вона викуповувала там за ціною набагато нижче ринкової, десь дехто навіть стверджував, що це було нижче собівартості для того, щоб підсадити Україну на цей гачок. Тобто, ну, як дехто стверджував, що якраз оця операція в Омані, вона якраз і передбачала заманити цю пастку Зеленського, сказати йому, що ми розуміємо, що вам треба тримати рейтинг, ми вам допоможемо. Ось дивіться, будемо давати вам за ціною нижче ринкової, нижче собівартості, скільки вам потрібно для будівництва вашого цього крадівництва доріг, скільки завгодно бітуму, а ви за рахунок цього не лише будете тримати свій рейтинг, а ще й будете, відповідно, заробляти на цих через ці прокладки, які потім продавали уповноваженим цей бітум. Як відомо, продавали там скільки там 5 чи 6 цих компаній, які входили в цей консорціум, якому довірили будівництво доріг по цій схемі, але ж вони викуповували саме через цю прокладку, той бітум, тобто таке було зобов'язання, і таким чином були зароблені величезні суми. І коли Зеленський казав, що як же ми можемо зараз казати про якусь небезпеку російського наступу, ми ж будемо втрачати, скільки він там казав тоді, 6 мільярдів, да? Тобто, мабуть, оце отак вони рахували, що це 6 мільярдів, які вони накручували на цих схемах з російським білоруським бітумом.